Зручні з'їзди на дорогу, облаштовані належним чином пандуси, надання необхідної інформації. Власне, про це у Коломийській ратуші говорили учасники комітету із забезпечення доступності осіб з інвалідністю та інших маломобільних людей до об'єктів соціальної та транспортної інфраструктури.
Роман пересувається на інвалідному візку вже майже 9 років. Коли з чоловіком сталася жахлива трагедія, не приховує, було дуже важко. Зараз, каже, трохи звик. Щодо доступності людей з інвалідністю до різних закладів, розповідає, ситуація трохи покращилась, хоча проблеми ще є.
Перелом спинного мозку, впав з висоти великої, 18 метрів. Якщо взяти, їздити містом, то за цей великий час, такий вже довгий час, вже якби вивчив, де я можу їхати і де я не можу. Коли я виїжджаю з хати, я вже собі зразу планую, це вже як привичка, так, знаю, так сказати, так знаю стежки. А так в середньому є дуже багато проблем, але трошки щось вроді, щось вирішується. Бо я, як згадати перші роки, коли я лише був на візку і ще не дуже вмів їздити і не знав як, то було дуже важко. Без сторонньої допомоги взагалі нікуди. Містом є багато перешкод. Багато є, де нема спусків, чи заїхати на тротуар, або є такі випадки, коли є заїзд, проїхав 100-200 метрів, там немає з'їзду. Є такі проблеми.
Покращення доступності в Коломиї потрібне не лише людям, які пересуваються на візках, каже керівниця благодійного фонду «Крокус» Любов Масевич. Її організація опікується тими, хто має інтелектуальні порушення, тому переконана, про них теж варто подбати.
У нас в Коломиї ще треба дбати про те, щоб саме ці люди мали можливість орієнтуватися у місті самостійно. В Україні є вже такий досвід. Це інформування або інформація людей легкою мовою. Це доступність спілкування. Тобто, наприклад, люди наші з інтелектуальними порушеннями приходять в установи, з ними треба вести мову трошки в іншому форматі. Тобто вони не завжди можуть висловити свою думку, з чого вони прийшли і що їм треба. То ця доступність – це теж дуже важливо.
Власне, щоб спробувати вирішити проблеми людей, які мають певні обмежені можливості, і збиралися в ратуші учасники комітету із забезпечення доступності осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення до об'єктів соціальної і транспортної інфраструктури, каже заступник міського голови Ігор Івахнюк. Тим більше, що через війну кількість таких людей зростає.
Розглядаємо питання щодо пониження бортового каменя, щоб були зручні доступні з'їзди на дорогу з тротуару до тротуару, щоб максимально полегшити життя осіб на візках колісних.
Також дуже багато приходить листів із Міністерства у справах ветеранів, які повідомляють про те, що багато наших захисників будуть мати певні травми і пов'язано з цим інвалідність, і треба зробити їм максимально комфортний міський простір і вживати заходи необхідно вже тепер, так, щоб був доступ до банкоматів комфортний, щоб був доступ до закладів спорту, культури, освіти, щоб людям на візках колісних було максимально комфортно пересуватися в місті, а також в міському транспорті. Безбар'єрність починається із кожного з нас. Вона має бути в голові в кожної людини. Це можливість допомогти людині з інвалідністю, людині з вадами зору, з вадами слуху, на візку колісному. І знати, як це правильно зробити, так, чи не шарпати за руку, а запропонувати свою руку і допомогти перейти через пішохідний перехід через дорогу. Також діти, які навчаються в інклюзивних класах і де є діти з інвалідністю, виростуть зовсім іншими дітьми, з відчуттям гуманності, толерантності, увічливого ставлення до людини з особливими потребами.
Також у Коломиї працює єдиний центр надання соціальних та реабілітаційних послуг. Тут люди можуть отримати різну допомогу – від психологічної до медичної, а ще за потреби отримати інвалідні візки.
Є два варіанти, як можна отримати візок крісло колісне. Перше, це звернутися до управління соціальної політики. В них є державна програма, яка передбачає отримання нового крісла колісного, милиць для користування. Також можна отримати на підставі договору безоплатної оренди в єдиному центрі надання реабілітаційних та соціальних послуг технічні засоби реабілітації. Це такі крісла колісні, милиці, ходунці. Для цього потрібно надати медичну довідку від сімейного лікаря, в якій зазначено те, що особа потребує технічні засоби реабілітації, підійти в єдиний центр, це як будь-хто з родичів може, укладається договір. Якщо або можуть представники єдиного центру здійснити виїзд на дім і безпосередньо на дому укласти договір. І дана послуга є безстроковою, тобто на той момент, скільки людині потрібно ті чи інші технічні засоби реабілітації.
Наразі у місті діє програма «Безбар'єрна Коломия». На її реалізацію передбачено 200 тисяч гривень. Щоправда, цих коштів замало для того, щоб столицю Покуття зробити дійсно доступною, каже Ігор Івахнюк. Тому вже найближчим часом буде звертатися до місцевих депутатів з проханням переглянути фінансування.